На межі закону.
Двоє намагались втекти, вони загинули.
На межі людяності.
Меня взял в плен Луганский пограничный отряд.
На межі смерті. На межі кордонів.
Ми повернемось однозначно. Мирний 21, Луганськ.
Документальний проєкт МВС «На межі».
24 лютого прикордонники першими вступили в бій. Військовослужбовець саме Державної прикордонної служби Денис Ткач став фактично першим загиблим за результатами відкритої збройної агресії нашого, так би мовити, сусіда.
24 лютого мій чоловік якраз був на кордоні, він був другий день на зміні і мав зранку змінитись, приїхати додому. На зміні їх було 5 чоловік і загинув тільки один мій чоловік, слава Богу, четверо хлопців залишилися живими. Це була така людина світла, яка любила діток. В кожен момент він так чекав свою дочечку.
Дед, дед, накрываем, выходь, пошли, пошли.
Доганяйте підарасів в спину, стріляйте, вони с'єбуються. Просто вставайте їх і стрілкотньою добивайте.
Починаючи загалом з 24 лютого, прикордонники приймали участь в боях, починаючи від Станиці Луганської, Щастя, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Кремінна, Рубіжне, Ліман, Славянськ. Ну і зрозуміло, мабуть, саме складні такі умови виконання завдань – це Бахмутський напрямок, це і Соледар, і Бахмут безпосередньо.
Меня взял в плен Луганский пограничный отряд.
Я сам сдался пограничникам, да.
Це було в Бахмуті. Ми вийшли 8 чоловік, розділились на дві групи, і вони вийшли прямо на нас. І вони навіть не зрозуміли, що куди вони пішли. Ну, двоє намагались втекти, вони загинули, а один не встиг.
Заходи, заходи.
Він подумав, що ми свої для них. Ну, бо він казав день, ніч, видать, це в них пароль такий.
Правое плечо вперед, правое плечо вперед.
Так какого ты пришел в Украину? Ты пришел ко мне домой. Я к тебе приходил домой?
Він сказав, що їх послали перевірити, чи там є хтось.
Я должен был вот с этого дома, где меня взяли, увести двух трехсотых. Мне показали на карте.
Ты должен их был привести в точку эвакуации, правильно?
Да.
В них форма мультикам такого зеленого цвета, такого ядовитого. Да, і вони були не всі в бронежилетах, тобто як попало вони йшли. Хто-то в РПС в одній, хтось в якихось кедах.
Кажіть, куди йти. Сталкер, Ячан, деда 3 надо эвакуировать. То есть они слева в хаті, справа в їхній хаті?
Зліва, справа, спереді, ззаді, да.
Вони вже в хати зайшли чи що? Да, зайшли з сусіднього дома. Дед! Дед, дед, накриваємо, виходь, пошли, пошли. Дед 3, давай, блядь, тебе шанс один, народ. Все, хлопці вийшли, давай, давай, следующий. Перебігай, перебігай, давай, давай, давай. Давай.
Сталкер, сталкер, я борода. Картинка у вас есть?
Плюс есть.
Навелся плюсиком на дом, предположительно, в который могли утром зайти. Следы свежие, как принял. Наводись на плюсик, на плюсик, на мультике. Там около 5 пи***ов. Светло, светло, пусть прапор даст левее 5 и накинет туда 5-6 штук. Он попал.
Постріл!
Есть попадание. Еще одно. Прямо в дом, понял.
Давайте АГС. На кутовий дом.
Смілий наводься, азимут 115, дальність 1050.
Выносит 300-го. Красавчик.
Красавчик.
Красава, красава, давай так же, так же, так же делай. Попадаешь. Вау. Фух. Результати просто блестящі. Один 200-й і два 300-х. Але
Особовий склад прикордонного загону нанесли достатньо суттєвий урон противнику. Силами прикордонників було знищено два ворожих літаки. Також уражено достатньо велика кількість безпілотної авіації ворога.
Був на позиції, ворожа авіація працювала дуже інтенсивно, у них було дуже багато вильотів. За день могло бути 4-5.
Напарник працював зі стінгера, я зі стріли постійно працював.
То все треба робити автоматично. Побачив зразу і забуваєш про все, просто мишечна пам'ять.
Руки роблять свою роботу, очі шукають приціл, приціл наводиться на ціль і робиться швидко постріл.
Після пострілу перемістили позицію, і після позиції ми вже нам повідомила ППОшка, що був знищений Су-25 ворожий літак.
Есть подтверждение. Вы подбили Су-25. Везде пошло официально, все плюс.
Ну і так на протязі неділі ми збили ще один літак, теж Су-25.
Луганський прикордонний загін – це історія. І історія не тільки, мабуть, безпосередньо самого прикордонного загону, а й безпосередньо, мабуть, і Державної прикордонної служби в цілому. Загін створений в 92-му році, в цей період, і виконував завдання за рахунок прикордонників, які залишились від колишнього Радянського Союзу.
Тут не було особового складу. І треба було його набрати. Прийшлось літати в Тбілісі і забирати наших офіцерів з сім'ями. Все те, що нам дали, це два автомобілі ГАЗ-66. Більше нам нічого. Ми як були в пустелі Сахара.
Ми на східному кордоні маємо тимчасові приміщення, такі собі вагончики. А Росія споруджує капітальні сучасні будівлі.
Прикордонники виконували, несли службу і виконували свої завдання як безпосередньо на державному кордоні, також здійснювали пропуск громадян в пунктах пропуску. Таким найбільшим чинником це була нелегальна міграція, протидія контрабандній діяльності.
До сьогодні кордон з Росією, як відомо, юридично не оформлений. А отже, тут немає ніяких інженерних споруд. Шпарина, якою намагаються скористатися контрабандисти, це об'їзні дороги. Смуга доріг, якими можуть прорватися контрабандисти в Україну, сягає 700 метрів. Саме в цих місцях і виставляються наряди-секрети.
Но это считается сутки в основном, двое, полтора.
Что тут ночь сидишь в этой яме?
Ночь сижу, беру с собой плащ-палатку, чтобы не так было холодно. И также несу службу.
Коли вночі серед поля на прикордонний наряд, не збавляючи швидкості, мчить багатотонна махина, не реагуючи ні на які вимоги зупинитись, то є лише два виходи: або ж пропустити порушника, або ж зупинити його.
В результаті вдало проведеної операції було затримано декілька військових тягачів з контрабандним вантажем, майже на мільйон гривень.
Однією з завдань все ж таки є Державної прикордонної служби є забезпечення недоторканності державних кордонів. У 2014 році прикордонники вже на той час, незважаючи на те, що не мали таких потужностей в озброєнні, в техніці, для прикладу, як зараз, вони вже тоді вступали в бій. Одним з таких прикладів героїзму це, відповідно, оборона безпосередньо управління Луганського прикордонного загону, яка тривала понад 3 доби.
Вже захопили тоді Луганське СБУ. І на той час в Луганській області, ну, в місті Луганськ залишались тільки прикордонники. Ми перебували, по суті, в повному оточенні. І бойовики спочатку намагалися нас залякати, а потім вже знищити.
С крыш только работает, да? Со зданий работает?
Между домами эти. Я даже голову не подниму, снайпер жилых домов. Из квартир, да? Квартир. Леха говорит, что за зашторенными шторами на девятом этаже.
Давай за КамАЗ постарайся.
4 години бою було, десь вже пройшло. Бойовики зрозуміли, звідки я коригую, почали туди масивно стріляти. І один із снарядів пробив мене через живіт насквозь.
Фактично навкруги була забудова цивільних будинків, також перевага в озброєнні, яке, ну, скажімо так, бойовиків було значно потужніше, і обмеженість в маневрі прикордонного загону, це все і спонукало виходу за його межі.
Вони вийшли через автопарк і маршкитком до...
Луганського аеропорту, звідки були евакуйовані до міста Київ.
І ті, в кого були цивільний одяг, вийшли через КПП і потім прибули на місце дислокації.
Моїми підлеглими було вбито більше 10 і поранено свыше 30 сепаратистів.
Це наша мета – повернутися. Це наша мета, це наше завдання, і ми його досягнемо в будь-якому випадку.
Скелет, костяк, стержень прикордонного загону – це все ж таки вихідці безпосередньо з Луганщини. Це там, де вони зростали, це там, де вони прожили певне своє життя. Тому дуже, дуже великий потяг цих військовослужбовців повернутися саме додому і там продовжити як і службу, так і своє подальше життя. Луганщина.
Я з Луганської області, мій товариш, якого звати Ельмар, він з Закарпатської області. Ми з ним виконували завдання в Бахмуті разом. І в одне дуже важливе завдання ми вийшли на допомогу нашим товаришам, які потрапили в оточення. Ну, на той момент ти розумієш, неважливо, хто з якої області, там хлопці були майже зі всіх областей України, схід, захід. Ось і всі разом вийшли і допомагали нашим товаришам.
Мета Віталіка – повернути свій дім, повернутися додому. Ну, а моя мета – допомогти їм в цьому. Ми ж всі в місті, вся Україна. Всі ми розуміємо, якщо не східні території України, війна би була би ближе до моєї домівки.
Взагалі не відчувається різниці між військовослужбовцем, чи то він проходив службу, народжений на сході, заході, півночі, півдні. Нема такого.
Гліб почав обходити зліва, сказав мені, я як тільки за нього зайду, і сказав мені, щоб я теж справа обходив. Я не встиг почати обходити, і автоматична черга, Гліб впав.
Підповзти до нього. Ну, це вірна смерть. Це, якщо ти вилазиш за ним, то ви там двоє лишаєтесь. От. Ну, після цього ми почали кричати Глебу, що повзи до нас.
Мені так важко було повзти, я думав, що я проповз дуже багато, а потім дивлюсь з того місця, де я впав, там буквально декілька метрів.
Я зміг до нього вилізти, дотягнутися рукою. От коли ми вже взяли один одного за руку, він мені її просто отак от кинув. Всі, мабуть, на пару секунд видохнули.
Відійшли, під'їхала машина евакуації.
Давай затянем, еще трошки места есть, повыше с той стороны.
Ноги, ноги, подожми ноги йому.
Есть, давай, закрывай. Рой, Рой, я рись на зв'язку. Ми евакуюємо.
Ай-яй-яй-яй, тихо, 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 тихо.
Держись.
Попереду сидів Хмель, я у нього на лівій нозі моя голова лежала, мені здалося, що мені так легше дихати. А позаду мої ноги тримав Живчик. І нас відвезли, і вже коли док забрав мене до себе, я вже у нього в машині почав втрачати свідомість.
Було вражено як і обличчя, так і, відповідно, було пошкоджено і внутрішні органи, і легені. І він досі фактично проходить реабілітацію, триває лікування і поки що, ну, я впевнений, що в душі він однозначно бажає повернутися і стати до лав прикордонного загону.
Прикордонники прикордонного загону неодноразово здійснювали свою підготовку з інструкторами і в країнах-партнерах, це в Великій Британії, також Німеччині, Іспанії, Польщі.
Давали, в принципі, дуже багато простору для фантазії, нам, ну, не обмежували, не казали, що ви там заходите тут. Ні, нам сказали, що от є будинок, типу, давайте.
Коли ми планували заходи там маленьких операцій, скажімо так, по захопленню тих чи інших позицій, чи штурму міста, будинків, ми постійно їм гарантували, що ми спочатку перед тим, як зайти в місто, ми провели б детальне вивчення і супровід безпосередньо піхоти на полі бою здійснили б тільки за допомогою квадрокоптера, відповідно, коригування цього всього. Вони такими, скажімо, стеклянними глазами на нас дивилися і були в шоці, типу, а що так можна робити?
Гарні результати по стрільбі були найкращі, так, хлопці з Луганського прикордонного якраз загону, хто ці найкращі результати робив.
Я счастлив. Я просто счастлив.
Особливість, мабуть, нашого прикордонного загону – це все ж таки люди. Це все ж таки той особовий склад. Це основна ізюмінка. Третій загін – це така велика родина.
Єднаймося, браття, всю лиху годину.
Знову туди по це, по штабу говно.
А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну розвеселимо.
Дитина в мене народилася 4 лютого 23 року, коли я був в Бахмуті, виконував бойові завдання. Доньку назвали Злата. Перший раз я її побачив після народження, другий раз ось буквально 2 тижні тому під час відпустки.
В Дмитра народилася донька. Ну, мабуть, я перший отримав повідомлення про те, що в мене народилася донька. Я спочатку прочитав його собі, Тоді прочитав його вслух хлопцям. Всі обрадувалися. Ну, ощущення було, що дитина родилась не в нього, а в нас. Тобто, коли на війні з'являється така от інформація, що нас в Україні стало на одного людину більше, то понятно, що ми будемо радіти. А ще під час війни, під час бойових дій. Це приймається набагато потужніше, якось, ну, розчулює більше, там аж сльози починають текти, тільки піднімають бойовий дух. Ти ейфорія, ти радий, ти вже забуваєш за ту проблематику, де ти знаходишся. Тобто, ну, життя починається по-новому.
На даний час прикордонний загін виконує завдання по всій лінії зіткнення, починаючи від Куп'янського напрямку, завершуючи Авдіївським. Вдалося нам збудувати достатньо ефективну протидію безпілотної авіації противника, це безпосередньо протидію FPV-дронам, фактично більше вже сотні посаджених або знищених таких дронів. Також у нас прикладом нашої майстерності є фактично на граничній дальності знищення БМП противника з використанням протитанкового ракетного комплексу «Стугна» українського виробництва. Мабуть, бажання кожного прикордонника нашого загону помститися за наших полеглих побратимів.
У будь-якому разі ми будемо воювати за принципи, суверенітет та незалежність України. Ми стоятимемо до перемоги.
Саме перше — це звільнити мою рідну Луганську область і повернутися додому. Це найголовніше.
Лозунгом прикордонного загону є відроджені перемогти. А перемога, вона буде, вона буде за нами. Ми повернемось однозначно. Мирний 21, Луганськ.
Відроджені, щоб перемогти і тільки вперед іти. Фенікс лети, лети, сонце завжди світи. Ми прикордонники, ми вояки, ми характерники, ми козаки. Бороним завжди землю свою, порвемо ворога за неньку в бою. Порвемо ворога за неньку в бою.